Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу розглянути таке питання. В новинах ми бачимо, що начебто наступ почався, контрнаступ Збройних сил України. Дуже не хочу затрогувати цю тему, щоб, знаєте, як кажуть, не збити наших, хай роблять своє діло, але давайте трішечки хоч привідкриємо занавес і подивимося, чи дійсно ж, що покажуть Таро, давайте спитаємося, що покажуть Таро, чи почався наступ, контрнаступ України, якого ми так всі дуже довго чекали, на який у нас дуже великі надії в українців. Тому поставте, будь ласка, вподобайки, лайки, щоб це відео побачило якомога більша кількість людей, тому що дуже всі чекають. Допоможіть, буду дуже вам вдячна. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви просто зайшли зненацька, як кажуть, і не були ще на моєму каналі. Підписуйтеся. Я рада буду новим підписникам. Так, ну що ж, давайте, як Таро бачить, наступ уже пішов, <laughs> пішов наступ. Таро, покажіть нам, що там, наступ уже почався, наступ почався Збройних сил України, чи почався вже наступ Збройних сил України, на який ми так дуже всі чекаємо. Покажіть, чи почався наступ. Знаєте як? Це карта, знаєте, от взяли з усієї сили, зібрали все і от ще трішечки буде кінець, як кажуть. Це карта десятка жезлів, це карта, знаєте, дуже багато, звісно, на всього взяли на себе. Давайте будемо далі дивитися. Тобто ще тут і стоять вони наші в обороні, не тільки наступ. Наступ поки що, знаєте, от як оборона ще є. Ще десь певні періоди тримають Збройні сили оборону. Так, чи почався ж вже наступ? Колесо фортуни. Тяжко, але ми зараз подивимося, куди ж це колесо фортуни, тому що колесо – це циклічність. Тобто ми можемо піти як і в мінус, і можемо піти як і в плюс, як вперед, так і відкотитися назад, розумієте? Тому зараз подивимося, куди це колесо фортуни. Дуже швидко. Події будуть розвиватися дуже швидко, дуже стрімко, і ми пішли вперед.
Тому ви бачили карти, але, знаєте, якось тяжкувато, тяжкувато, тяжкувато. Але зібрали все. У нас вже є, як кажуть, усе. Зібрано, все ми маємо. І ми вже прийшов та фортуна, колесо фортуни називається карта. Прийшла та фортуна, що нам потрібно рухатися вперед, стрімко рухатися вперед. Тому давайте ще одну карту витягну, як фінальну, да? Чи пішов такий наступ, чи відбувся ж таки наступ. Так, ми йдемо до перемоги. Тому тримаємо всі кулачки за Збройні Сили України, молимося за наших хлопців. Ми так давно чекали. І, знаєте, тут я записала відео про Буданова, що він сьогодні сказав в якомусь інтерв'ю якомусь зарубіжному кореспонденту, що він знає, що впевнений, да, це його прогноз, що війна закінчиться дуже скоро. Ганна Маляр сьогодні, якщо ви читали в телеграм-каналах, сказала, що контрнаступ України вже відбувся. Карти нам підтвердили це, ви бачите самі, я витягувала при вас. І що Україна пішла в 4 напрямках, але ну, це не основні, це не головні, тому що це ті напрямки, які поки що й були. Давайте подивимося, що очікує, яких новин очікувати від контрнаступу, яких новин найближчим часом очікувати від Збройних сил України, яких новин очікувати від Збройних сил України найближчим часом. Якась іде обмеженість, стримання, колесо фортуни, тобто щось не так, тут якесь іде обмеження. Зараз ми подивимося, що за обмеження. Обмеження руху. Зараз я подивлюся ще, почекайте, яке у минулому, тобто події, такі, які в минулому були. Тобто будуть відходи чи що? З окупації виходять, так як і ну, в минулі часи. І так як і в ті от події повторюються, можна так сказати. Це карта дежавю, це карта минулих подій. Тобто повторюються, виходять із обмеженості, виходять і території звільняються. Я правильно розумію? Так, бачите, тут піднімаємо ми їх, піднімаємо всіх. Буде оновлення, звільнення, оновлення, перехід на інший рівень. Тут уже дійсно буде якась, ну тут регрес іде.
Прогрес, прогрес, боже, регрес. Відходи, бачите, відходи. Десь ідуть відходи, будуть іти відходи. Що ми будемо очікувати? Ми будемо бачити, що будуть виходити з окупації населені пункти, як і минулого разу. Почуємо гарні новини про відходи. Це так уже карти прям говорять точно. І ситуація буде змінюватися, буде зовсім перевертатися по-іншому. Будемо задоволені, будемо гарні новини чути. Ситуація буде прямо таки, ну, не швидко, я не можу сказати, що швидко, але все ж таки будемо досягнення мати. Так, давайте ще так спитаємо, які напрямки будуть переможні ну, у Збройних силах України, які напрямки на фронті будуть такими трофейними, да, які напрямки, які населені пункти будуть звільнені найперші, да, можна так ще спитати. Так, це Луганщина. Тут під контролем ситуація буде. Про що тут король? Якісь тут будуть хитрощі застосовані. Тут якийсь хитрий буде план, хитрий план стосовно Луганщини. Що за хитрий план? Ну, по імператору. Тобто тут затіяли хитрий план. Що Донеччина буде? Донеччина, знаєте, тут буде якась така, ну, ситуація хитка. Знаєте, не хитка, вона мені, ця карта Луна, вона мені говорить про якісь мутняки, тобто про якісь такі, ну, не дуже гарний шлях буде. Про що Луна? Хороші новини можуть бути, хороші можуть бути новини. Але тут якось, знаєте, відкладається, ну, от, все буде, Донеччина, Донецький напрямок, буде рух, але зараз там не дуже буде. Все таке, от, знаєте, такі якісь будуть мутняки якісь. Давайте Запорізький напрямок подивимося. Запорізький напрямок. Король кубків, колісниця, шестірка пентаклів і туз. Ну, якщо вам карти щось говорять, то я вам так показую, як ви вроді їх розумієте. Так, тут буде прийняте рішення рухатися вперед. Тут потрібна, от буде рух вперед. Так, далі дивимося Херсонщину. Херсонщина, Херсонський напрямок. Що там? Які там будуть новини, які там будуть події відбуватися? Збройні Сили України, що там будуть?
Страху наведуть, там втрати будуть. Буде, ну, такі, знаєте, будуть бої, але буде щастя. Тобто будуть щастя, буде тут буде, можливо, знаєте, активно так, можливо, тут і буде якесь перше повернення. Чи буде тут повернення? Да, тут може бути повернення, може. Тут ми можемо отримати перші землі. Ну, такий цікавий прогноз вийшов. Так, ну, давайте не будемо наперед заглядувати, будемо вірити, як кажуть, в те, що керівництво наше військове, воно знає, що воно робить, воно знає, куди рухається. Впевнена, що плани у Залужного дуже великі, все це продумано, все це прописано, всі генерали працювали, зарубіжні партнери допомагали в цьому, плани розписували, стратегії. Тому давайте подивимося, все ж таки, результат наступу, контрнаступу України, результат контрнаступу України. Які приємні новини ми почуємо? Контрнаступ, результати контрнаступу України. Які приємні новини ми найближчим часом почуємо? Результати контрнаступу України. ЗСУ. Колісниця, ну рух пішов. Якісь будуть, тут якісь обмани, ну то обман не відходить. Тут рух пішов обманним шляхом, але він під контролем. Те, що ми прогнозуємо, воно це все буде не так. По-іншому буде це все. Але рух пішов і швидко пішов. І перемога. Дивіться, буде перемога. Тобто ми тут приємні новини найближчим часом від контрнаступу. Да? Іде контрнаступ хитрими якимись окольними шляхами, під контролем ситуація, швидко ми йдемо до перемоги. Тому супер, мені дуже подобається. Ну і давайте так спитаємось ще. Неприємні моменти від контрнаступу очікують Збройні Сили України? Неприємні моменти від контрнаступу очікують, чи очікують Збройні Сили України якісь неприємні моменти? Так, чи очікують неприємні? Країна, плани, лицар кубків, трійка. Все йде по плану. Можу сказати, що прямо, знаєте, так аж не бачу, ну, неприємностей. Все йде по плану. Ми все під контролем тримаємо. У нас чітко все прораховано, розраховано. У нас йдуть тут перемоги.
Тут все проговорено по правосуддю, по справедливості. Дивіться, які карти виходять. По справедливості ми традиційно повертаємо свої території. Ми це все повернемо. Дивіться, успіх, перемога і все. Ну, які тут можуть бути негативні? Тут все тільки позитивно. Тому не будемо, я ж кажу, заглядати наперед, не будемо ворушити цю енергію, енергію перемоги, енергію міці, да, Збройних сил України. Дай Боже їм сили, здоров'я, всього хлопцям. Дякуємо великим, молимося за них. Ну, очікуємо новин. Я думаю, що все буде добре. Слава Україні! Героям нашим слава! На все добре. Не забудьте про лайки. Лайки, щоб це відео побачили найбільша кількість людей. Ну і підписки на мій канал обов'язково. На все добре, до зустрічі, до наступних відео.